Худоб'яка. Худоб'як віддає передачу. Зараз Матвієнко. Як же ж тонко віддає на Худоб'яка. Худоб'як віддає. Забивають перший гол Карпати. І Худоб'як дуже тонко зіграв в цьому епізоді, віддав на Матвієнка і знову забиває Олексій Гуцуляк. Ну, фартова для нього команда. Що сказати, свій другий м'яч у кар'єрі забиває дев'ятий номер львівських Карпат. Другий гол після того, як він повернувся з оренди з Вільяреалу. І знову щось нотує у записнику Олег Дулуб. Ну, сьогодні Гуцуляк впорався, вийшов на позиції центрального нападника, міг заробити пенальті в попередньому епізоді, зараз забив. Забив, зрозуміло, що, можливо, не така велика його заслуга, але він опинився якраз у тому місці в правильний час. Ось тут Матвієнко, ну, супер передача. Далі просунув м'яч Худоб'як. Гольова передача якраз на його рахунок, а це повтор епізоду, перед тим було порушення правил. Але дозволив грати арбітр.